Вітаю, шановні! Я Анастасія Лобазова, ваш психосоматичний гід. І сьогодні у нас відео про співзалежність від психосоматики близької людини. Ще інакше ми можемо сказати відео про те, як через психосоматику близького ми втрачаємо своє життя або своє я. Але з самого початку я прошу вас не поспішати з висновками, тому що у нас буде на цю тему три відео. В першому ми подивимося, що відбувається. Потім ми з вами розберемо, хто і яким чином на все це впливає. І е, завершимо, скажімо так, е, тим, що робити, якщо всі ці ролики в YouTube і так далі не допомагають. Отже, з висновками не поспішаємо, це раз. І друге, ми сьогодні будемо, я ставитиму вам питання, але хочу знов-таки нагадати, пам'ятаєте наше відео про ефект упередження. Коли ви будете відповідати, зважайте на те, що, можливо, це я вам навіюю щось, і тому перевіряйте, це справді моя думка, чи це ось я тепер почув, подивився чи почула, так? І тепер думаю, а може воно і так має бути, а я якось інакше вважав, і так далі, і так далі. Так? Тобто перевіряйте і себе, і мене. Отже, перш ніж ми почнемо розбирати, відповідати на ці питання, у мене для вас таке, ну, так само невелике застереження. Ми маємо з вами розрізняти певні інакші стани, які дуже з цим схожі. І ми казатимемо про злиття і про залежність. Отже, що таке злиття? Злиття – це коли, так, у нашої близької людини може бути психосоматика, але ми, знаєте, наче в такому симбіозі, він хворушка, я рятую, і ми такі прям здружились на цій темі, це сенс нашого життя, у нас все добре, нам ніхто не потрібен і так далі. Це буде у нас піде на функції симптому. Також термін залежності. Що означає залежність? Коли ми кажемо, наприклад, що в нашій родині є певна людина, у якої є певне захворювання. І, звичайно, всі члени цієї родини, вони залежать від цього захворювання. Але е, реальне фізичне захворювання відрізняється від психосоматики саме тим, що Воно, скажімо так, передбачуване, так? Тобто, коли у нас є певний діагноз, ми знаємо, що може бути так, може бути так, потім буде те, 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 і ми приймаємо цей стан, і ми, ну, згодом підлаштовуємось. Так, це займе певний час, але, в принципі, ми підлаштуємось, ми налагодимо наші стосунки, і якість нашого життя, вона буде покращуватися, підвищуватися і так далі. А от коли тема йде про співзалежність, ми з вами думаємо, зачекай, а на що вона ліпить оце співзалежність? Коли співзалежність, це що взагалі означає цей термін? От у нас є, наприклад, залежна людина, так? Залежна чи то від наркотиків, чи то від алкоголю і так далі. І термін співзалежність, він передбачає, що ми залежимо від залежного. Ось що таке насправді співзалежність, так? Все інше називається просто залежністю. А от коли ми залежимо від залежного, ось це і є співзалежність. Ну, емоціонально, пардон, емоційно або там якось фізично і так далі. І тоді виникає питання, зачекай, ну а що ж ми порівнюємо, так, алкоголізм і психосоматику? Ну це начебто не те щось, так? Дивіться, ми з вами будемо казати про психосоматичний симптом. Чому? Тому що якщо мова йдеться, наприклад, про вторинну психосоматику, що це означає? Це означає, що спочатку у нас була хвороба, а потім на фоні цієї хвороби людина починає змінюватись. Це не про нашу історію, це нам не підходить в даному випадку. Або коли у нас є психосоматози, або ми називаємо стрес-асоційовані хвороби, так? У нас так само є діагноз, нагадую, так, про залежність. Ми так само це передбачувано і так далі. Так? Тобто це також історія, яка нам не підходить. А тепер ми переходимо до психосоматичних розладів. І що це означає? Це означає, що ми проходимо обстеження, ну не ми, а людина, так, з психосоматикою, проходить обстеження, лікарі кажуть, все здорове, все нормально, але симптом, він існує, людині може бути реально погано, реально боляче там, і так далі, і так далі. Але лікувати, в принципі, немає чого, тому що тіло здорове. І тоді у нас виникає питання, чи можливо це все ж таки вторинна користь? Відео «Вторинну користь» ми знімали перед цим, подивіться, будь ласка, тому що ми там розбираємо, коли це є маніпуляцією, це окрема історія, а коли це є внутрішньоособистісний конфлікт. Так само, так?
І е, чому я і прошу вас не поспішати з висновками, тому що з одного боку ми можемо сказати, що людина залежить від вторинної користі. Тобто вона б і хотіла позбавитись, але краще, коли хворієш, краще, коли всі там навколо щось тобі роблять, краще, коли ти отримуєш якусь певну вигоду. Так? І ось протягом цих трьох відео ми будемо з вами розбирати, в який бік нам просуватись і що, куди і як. Але ось дивіться, як я вже зазначила, так, для того, щоб ми ці стани не плутали з хворобою, з реальною фізичною хворобою, я буду казати психосоматичний симптом. Ми зараз будемо відповідати на питання, і я буду казати психосоматичний симптом для того, щоб ми розуміли, що це щось ось таке. І як, в принципі, це починає, ну, то, тобто це можуть бути не один єдиний симптом, так, там кашель чи е, біль там, і так далі, а це може бути комплекс симптомів, там і тиск підвищується, і ще щось там скручує, і той самий біль, і запаморочення, і так далі. Тобто так, але це не є хворобою. Отже, починається все зазвичай з того, що ну, ми живемо якесь певне своє життя, у нас все плюс-мінус добре, але з'являється певний симптом, який починає порушувати чи то наші плани, ну, плани з кимось зустрітись, можливо, там щось приготувати, відпочити, можливо, якісь гроші кудись витратити і так далі, і так далі. Так? Ну, тобто цей симптом починає раз за разом щось порушувати, порушувати. Ну, звичайно, спочатку ми ставимось до цього з розумінням, спочатку ми ходимо по лікарях, намагаємось з'ясувати, що відбувається. Звичайно, ми співчуваємо нашій близькій людині і так далі. Але потім у нас з'являється ось таке, знаєте, відчуття, що ну, от, от ще трошки, і ми все зробимо. Ну, от ще трошки, і ми все зробимо. І ми начебто провалюємося в цю ситуацію, коли е, вже наше життя починає е, якось так крутитися навколо цього ось-ось-ось трошки. Нам здається, що трохи ми маємо прикласти зусиль тут, трохи ми маємо бути такими тут, трохи, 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 начебто від нас тепер все залежить. І через це ми починаємо, звичайно, вигорати. Потім у нас починаються якісь свої симптоми, Так, якщо пам'ятаєте, коли казали про співзалежність від алкоголізму, там в тестах була, було таке запитання, чи помічали ви за собою, що ви намагаєтесь випити більше, щоб вашому партнеру залишилось менше. І е, тут у нас виникає така трохи подібна ситуація. Ми е, несвідомо починаємо хворіти, і, можливо, у нас так само розвивається певна своя психосоматика для того, щоб перебити симптом нашої близької людини, щоб сказати: дивись, я так само цінний або я цінна, так, і мені так само потрібна увага і так далі. Тобто ми спочатку вигораємо, а потім ми вже починаємо, скажімо так, демонструвати свою психосоматику, тому що ми вже намагаємось якось тут виживати. І в цьому саме і полягає проблема. Наша основна задача – не доходити до цього, а якщо ми до цього дійшли, то вже вирішувати відповідно питання. Так? І о, як нам зрозуміти, якщо у нас ще немає своєї психосоматики, якщо ми ще не вигоріли вщент, як зрозуміти, що ми вже стали на цей шлях о, цієї, я не знаю, рятівної операції, коли наше життя просто починає нівелюватися через симптом близької людини? Дивіться, я ставлю вам питання, вони, так, вони є на дошці, я просто буду більш детально їх розкривати. А ваша задача полягає в тому, просто ставити плюс чи мінус, і в результаті потім ми будемо рахувати ці плюси чи мінуси. Отже, запитань всього дванадцять, і а, перше запитання у нас таке. Чи помічали ви, що останнім часом все частіше ви починаєте сваритись через симптом близької людини? Дивіться, близька людина – це може бути партнер, це можуть бути батьки, це можуть бути, бути діти, неважливо. Сенс в тому, що ми залежимо від когось, у кого психосоматичний розлад чи якийсь певний симптом. Отже, чи помічали ви, що ви починаєте сваритись через симптом? Я не знаю, там, дістало вже, скільки можна, давай щось роби, давай, чого ти не лікуєшся, чого ти не ходиш до психотерапевта, мені твій симптом уже і так далі, і так далі. Чи є таке у вас, так чи ні, плюс чи мінус? Друге питання. Чи помічали ви, що у вас є віра в те, що симптом вашої людини залежить від вашої поведінки? Ну, знаєте таке, так? Ви, можливо, маєте бути менш емоційним чи емоційною, не кричати, не сваритись, не провокувати. Можливо, вам вже пішла якась певна заборона, щоб вживати якусь там певну їжу, щоб там запахами не провокувати, там, і так далі, і так далі. Тобто, чи є віра, чи є таке розуміння, так, що стан вашої близької людини залежить від вашої поведінки. Так чи ні? Далі питання стосовно того, чи вплинув цей симптом на те, що ви перестали. Чи то бачитись із своїми друзями, чи то бачитись із своїми родичами, можливо, так? Тобто ви б хотіли, як там, мам, не можу приїхати там у когось там, ну, у партнера, так, чи у партнерки, там серце болить, чи там ще щось там і так далі, і так далі. І це вже стало частіше, частіше, і ви вже стали помічати, що ви майже взагалі вже не спілкуєтесь ані з близькими, ані з друзями, ви не можете сходити там в театр, в кіно, на зустріч там і так далі, і так далі. Так? Тобто, знов-таки, чи перестали ви бачитись з друзями або родичами через симптом близької людини? Плюс чи мінус, так чи ні? Далі. А, чи е, стало у вас нормою, чи стало прийнято в вашій родині, ну там, де це відбувається, так, е, уникати е, розмов про лікування, про рекомендації, які там, можливо, там лікар, там, ну, лікар же ж казав, там, е, зроби, ну, чого ти не робиш? Спокійно, я зроблю, я сам знаю, чи сама знаю, не лізь там і так далі, і так далі. Давай закриємо цю тему. Давай от все, на цю тему ми не спілкуємось. Чи почали ви уникати обговорень терапії, рекомендацій і так далі? Ну, знаєте, таке негласне табу, скажімо так. Так чи ні? Далі. Чи відчували ви, ну так, знаєте, подумками, що от якби я захворів, те все б оберталось навколо мене. Ну, так, чи виникало у вас, можливо, не так, щоб бажання захворіти самому, але е, ось така думка, що якби я хворів, то, можливо, і увага перейшла на мене, і про мене почали турбуватись, і мене почали поважати, на мене зважати, і так далі. Так чи ні? Далі питання. Чи виникало або чи часто виникало у вас бажання покинути вашу людину, в якої є симптом, так? Чи то розлучитись, якщо це подружжя, чи то перестати спілкуватися, якщо це батьки, і так далі. Так?
Чи то, можливо, так, знаєте, як іноді бувають, батьки уходять з сімей, коли це про дитину йдеться мова. Ну, мати не може такого, ну, але так, неважливо. Питання в іншому. Чи виникали у вас думки чи бажання покинути людину через її симптом? Так чи ні? Плюс чи мінус? Далі питання. Чи бували у вас такі думки, що ваше життя склалося б зовсім інакше, якби не було цього симптому? Знаєте, ось це відчуття, що я живу не своє життя. От якби не було цього симптому, ми б і там, я не знаю, там будинок би купили, і десь там відпочивали, і, можливо, були б щасливими, і так далі, і так далі. Тобто ось цей симптом, він знищив моє життя. Чи думали ви про те, що якби не було цього симптому, який ми намагаємось постійно лікувати, ваше життя мало б інакший сенс? Так чи ні? Далі. Чи е, виникав у вас колись сором перед іншими людьми за симптом вашої близької людини? Вам, ви не можете про це говорити, або ви не хочете на людях показуватись і так далі. Так? Тобто сором перед іншими людьми за симптом іншої людини, ну, вашої близької людини. Чи таке було? Плюс чи мінус? Ну і, звичайно, як часто це, якщо це є, так? Чи часто? Далі. Чи є у вас таке враження, що ваше життя почало обертатись навколо ритуалів, пов'язаних із цим симптомом, так? Тобто зранку встаєш і перш ніж там, я не знаю, там почистити зуби чи там кавусік, там щось випити і так далі, в першу чергу ви маєте думати там, чи то про тиск міряли, наміряли, чи то там про погоду, чи про, ну, в сенсі там магнітні бурі, там, <laughs> як впливає, про самопочуття, там, як живий, не живий, який сьогодні настрій, чи жива, не жива, і так далі, і так далі. Так? Тобто, далі, ритуали. Що таке ритуали? Потрібно зробити все певним чином, щоб і настрій був, і щоб не спровокувати нічого, і так далі. Угу. Чи є у вас певні ритуали стосовно цього симптому, і ваше життя тепер навколо цих ритуалів обертається? Плюс чи мінус, так чи ні? Далі.
Чи виникало у вас таке відчуття, що о, ваше здоров'я, ну, скажімо так, не має такого значення, як симптом чи здоров'я вашої людини, так? Тобто, о, коли ваша людина чхнула, чи там ойкнула, зойкнула, щось болить і так далі, то всі одразу починають щось із цим робити, переживають там і так далі. А коли у вас тридцять вісім і п'ять нежить, ви все одно йдете на роботу, вам все одно потрібно робити, як болить голова, то випий пігулку і давай далі, і так далі, і так далі. Тобто відчуття, що ваше здоров'я не має значення, або ви не звертаєтесь там до лікаря, наприклад, так, є якийсь певний симптом, ну добре, якось потім, ну добре, от, головне ж тут, щоб все було нормально, а то вже якось, я нічого, якось протягну, там, потепліше, я тоді до лікаря піду. Угу. Тобто ваше здоров'я не настільки важливо, як здоров'я вашого партнера, близького, вашої людини. Угу. Далі, ну так, так, так чи ні, плюс чи мінус. Далі таке у нас питання, дивіться. Чи е, помічали ви, що знов-таки ви мусите свої якісь е, переживання, свої якісь відчуття пригнічувати е, для того, щоб не нервувати, не дратувати вашу близьку людину, так? Тобто є якісь там проблеми, чи то на роботі, чи то там ще з кимось і так далі. Замість того, щоб обговорити, там поділитись і так далі, ви це все приховуєте, тому що, щоб не дратувати, щоб, знаєте, як це з серцем частіше буває, щоб не хвилювався ваш партнер чи ваша партнерка там зайвий раз і так далі, і так далі. Знов таки, так чи ні, плюс чи мінус. І е, завершуючи, так, коли, е, скажімо так, є ось це відчуття, що ви живете не своє життя, що ваше життя могло б статись трохи інакше, або відчуття, що ви неважливі, там, і так далі, і так далі. Чи е, вважаєте ви, що це ваша карма, що ви відробляєте якусь певну карму? Чи вважаєте ви, що це вам якесь покарання від вищих сил, що ви щось зробили, і от тепер ви маєте доглядати цю людину, тому що там і так далі, і так далі? Чи вважаєте ви, що це якийсь урок, який має зробити вас розумнішим, сильнішим там, і так далі, і так далі? Знов таки питання так чи ні, ви ставите плюс чи мінус. І тепер, дивіться, перше.
Що ви робите? Ось їх тут дванадцять. Ви тепер рахуєте, скільки плюсів ви поставили. Якщо, ну, знов таки кажу, так, можливо, я вас на якусь думку наштовхую, а потім ви подумаєте, та ні, то я так під впливом, поки слухав чи слухала, мені так здалося, а потім так подумав, та ні, ще такого немає, там і так далі. Так, зважайте на це. Але е, коли ви рахуєте і бачите, що у вас є хоча б п'ять плюсів, або, звичайно, більше, то це вже проблема, яка призводитиме до того, що з певним часом, ну, звичайно, буде і вигорання, і якість життя буде тільки погіршуватись, і швидше за все у вас буде або, ем, так, що я не прогнозую, так, ну, але так, звичайно, ну, як поки ми, ми таким чином дізнались про це, що таке буває, тому що люди звертаються з психосоматикою вже чи то з хворобами, чи то, можливо, і з розладами. І коли психолог починає розбиратись, що відбувається, ми приходимо до того, що людина просто намагається жити своє життя, що її тіло просто кричить: рятуйте, я хочу ось я, на мене зверніть увагу, я вже не можу рятувати, я вже вигоріла, я вже хочу, щоб ось на мене звернули увагу. Угу. І е, ще що я хочу поставити вам знов-таки такі питання. Е, дивіться, якщо в цій, цій системі існують діти, ну, якщо мова йдеться про партнерів, так, чоловік та жінка, а подивіться, будь ласка, чи є якась певна схожа поведінка у дітей, ось з того, що ми перелічили, так? Тому що якщо хтось із дітей поводиться таким чином, має від чогось відмовлятися, пригнічувати свої почуття, не має провокувати, коли дитині щось забороняється, тому що там чи у батька, чи у матері там щось, там приступ, чи ще щось, ми тепер сюди не підемо, там того робити не будемо, там і так далі, і так далі. У нас вже набігло цих п'ять плюсиків, так, то потрібно щось із цим робити. Ну, що це буде і друге, і третє відео, але зверніть увагу і на дітей. Далі. Є ще у мене таке до вас питання. Намагайтесь зрозуміти, чи так було завжди, чи це сталося ось чомусь не так давно, скажімо так, так? Тому що, о, якщо, наприклад, ви виросли в такій родині, ну, мова про батьків, що ви постійно мали думати чи то про мамине серце, чи то про папин шлунок там і так далі. Це одна справа.
Або якщо мова йдеться про партнерів, якщо це, можливо, там другий шлюб, так, а в першому шлюбі ви так само поглинались в цей симптом, у вас була там хвора людина там, і так далі, і так далі. І ви знаєте, можливо, в певному сенсі відчуваєте себе таким рятівником, так, який, ну, не скотиняка ж, не може хвору людину покинути, там, і так далі, і так далі. Тоді, якщо це було раніше, а не сталося тут в відносинах, це швидше свідчить про те, що у вас є певна психологічна дитяча травма, яку треба проробити з психотерапевтом. Далі. Є, знов-таки, <laughs> так, ну, як практика, як досвід нам показує, є така історія, коли часто партнери маніпулюють, так, про вторинну користь подивитись, маніпулюють таким чином для того, щоб спровокувати людину розійтись. Тобто самому чи самій зробити перший крок не хочеться, не хочеться бути винуватим. Але людина відчуває, що стосунки, вони начебто віджили своє. Тому так само можна подивитись і подумати, а окрім симптому, що нас пов'язує? Чи взагалі, де вона там та любов, прив'язаність, там, турбота один про одного, як взагалі починались наші стосунки і так далі. Тому що іноді буває так, що людина свідомо чи несвідомо, вона спеціально провокує нас для того, щоб ми сказали, знаєш, вибач, але я так вже більше не можу, давай якось сам, до побачення і так далі. І все, слава Богу, розійшлися. <laughs> І тепер та людина, яка була симптомом, починає нове життя, але не відчуває, ну, не вміє людина інакше комунікувати, так, і вона не відчуває провини, тому що її кинули, а не вона кинула і так далі. І е, тепер, переходячи до наступних відео, дивіться, ще є така історія, коли ми маємо розуміти, от ми казали, це може бути вторинна користь як маніпуляція спеціально, так людина робить, а може бути така вторинна користь, коли е, змішана, тобто у людини і справді був якийсь внутрішньоособистісний конфлікт, і вона не знає, що робити, як робити і так далі. Але вона хоче. Є мета до змін. Тобто людина каже, так, я розумію, що тут може бути щось не так, ти така молодчинка, чи ти такий молодчинка, ти ось це мені розповідаєш, і що там потрібно, всі ці там ЗОЖ, психотерапія, там антидепресанти, все-все-все, давай будемо пробувати. Я хочу змін. Мені так само це ось, я хочу змін. Чи є мета до змін, так? Тобто Якщо людина не хоче змінюватись, про це буде третє відео, так само буде інакша історія. Отже, я сподіваюся, ви зрозуміли, що злиття, що, що таке злиття, що таке залежність, що таке співзалежність в нашому випадку. Ну і тепер ми з вами будемо розбирати, як це все нівелювати, як виходити з цього стану і що робити далі. Отже, поки що до зустрічі і пока-пока.